А і... Пісок. Машина поїхала.
Що?
Аншлаг, да?
Саш, привіт. Привіт. А де Костя?
Тут три джи такой, ну, сигнал хороший.
А що, і територіально не знаєш, де він?
Та бо ніхто не користується, мабуть.
Ну, тут, ну, стоит просто вышка, а людей мало.
А, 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 а хто там біля нього є?
Угу. п'ять мегабіт, да, він більше не покаже.
Да, да, хай він знайде і зв'яжеться з бухгалтером.
А, тримай.
А вон далі знімаю.
Бо терміново там треба.
Я що знімати? Ну, сняли, їдуть машини до їзди.
Ага, ну, не можу, не можу знайти. Ага, давай.
Думаю, думаєш, хтось буде дивитися по відео, скільки машин.
Ти не рано роздівся? Опа. Дивись, скільки кразів вон стоїть.
Я думаю, як воно насправді добувають.
І ще раз?
Я просто ніколи не знав, що воно так. Тож є кар'єрний пісок, а це річковий, да?
Да.
Кар'єр такий пісок.
Знаєш, отак людина би подумала, що, мабуть, у них є всі, всі дозвільні документи на те, на здобуток оцього піска, на видобуток, на все інше.
Ось бачите, що відбувся, відбулося добування піску, пісок.
Але ж, мабуть, знаєш, воно все кришується просто мусорами.
Завантажили зараз сюди. Державні надра. Ось продає наші з вами українські цьому починають до не, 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 не.
Ну, он, качки.
Тут у нас буквально поліція того, то де води.
Криші, криші вже дзвонить, диви. Відійди, Мишко, бо там це. Ми під ковшом практично.
Ну, давайте є.
Ти, може, накинь на себе щось. Вверх. Чи ти так здоровіше виглядаєш?
Наверное, да.
Яка тут вулиця?
Вулиця... Чекай, да тут же ще вулиці нема.
А це Бортничі, озеро.
Так, це Бортничі. Озеро, це не озеро, це, е, якщо не помиляюся, для пожарного, став для пожарного цього, як то кажуть, набору води. Ну, то есть, в случаї чогось, так, то тут повинні були, бо воно не таке велике було. Це вони вже розмили, воно берега позабирало всі. Це просто знайомий є, котрий знає ліпше, як то кажуть, оце все. Хороший знайомий.
Добрий день. Я не знаю, ну, точну юридичну адресу не, не скажу.
Та тут нема юридичної адреси ще. Тут нема, просто ми можемо ближайшу сказати.
Тут, ну, озеро, да, ми можемо не ближче вам сказати адресу. Ну, там не ближче, Вась, подивись.
Зараз, секунду.
Зараз, секундочку.
Та всі це знають вже. Просто морозяться.
Ні, ну всі знають, але треба зафіксувати адресу.
Біля кладовища, недалеко від кладовища. Зараз, зараз, секунду, да, джі пі ес включаю.
Можеш джі пі ес подивитися? Зараз буквально. Ковальчук Михайло Миколаївич. Голова Націонал-патріотичного руху України.
Ну, тут уже колись був пік, да, я бачу. Немало.
Та тут було багато, не тільки тут.
Вася.
Секунду, секунду.
А що?
А ну.
Так ну, що?
На, потримай. Потримай камеру.
Та нічого не завтра
Это, это тут Троя, Троян, Троян Константиновский тогда?
Бортнича добывает песок незаконно. И по словам губернатора, ну,
Мусора кришуєш.
Ну да.
Я як у мене телефон тормозить, ніжно.
Зараз, секундочку, G P S забиваю. Їду на. Бортник чи що там?
Що надо, G P S включить?
Заплавна від авіації. Де? Це яке воно?
Оце, ні, це не заплавне, це е, для, е, якщо в случаї пожара, це було озерце таке, щоб набер став.
Воно має назву?
Ні, воно не має назви зараз.
Дивися, ти якраз уже G P S забув, да?
Да, да, да. Так. О. Що робити? Область.
Там ж тебе значок же там стоїть, G P S знаходиться.
Ось воно, точно озеро. Я, ні, ні, то не ідея, це просто борт.
Березнева, да, вулиця тут, Вася?
Може бути, зараз подивимося. Зараз я забувся. Ось, ось ми тут знаходимося, бачиш?
Я то бачу, де ми знаходимося, мені треба адреса.
Окружна вулиця.
Це Березнева вулиця, добре.
Березнева, дивися, дивися. Так.
Це вулиця Березнева, добре.
Я даже не знаю.
Березнева, Івана Франка
Вона,
і Лермонтова.
І Лермонтов.
З Лермонтова повертати наліво.
Лермонтов,
Тобто вулиці юридичної адреси немає ще.
да, да, да. Да, дякую, будь ласка.
Там руководство питає, що тут.
Руководство, ми хотіли теж його запитати, вона може сюди прийти?
Голова Да, хто руководство?
Ну, знаю.
Та підійде сюди, покаже документи.
А,
Якщо вся дозвільна документація є, ми поїдемо всі.
є, бо міліція приїжджала, нас поліція.
Міліція?
Нас поліція приїжджала на той неділі, та й що там.
Приїжджали. Хай приїжджає.
Що на, на, набрати?
Ну да, да, будь ласка, ми голова громадської організації і активіст. Просто документація не може бути жодної дозвільної, бо вивіз піска.
У прошлому році ну, місцеві, е, місцева громада зверталася до нас, що дороги сильно розбиті. Ну я бачу, в цьому році їх вже починили, ці дороги. В прошлому році вони були вже от такі от ями. От де ви виїжджаєте, ну то есть з цієї вулиці, от чуть далі там.
Скільки, скільки тонн сама машина бере?
Та там перегрузи вічні.
Ні, скільки вона взагалі?
Ні.
Скільки?
Оця десь
тридцять тонн, як положено.
Скільки тонн, да?
тридцять тонн. тридцять тонн плюс машина, так? тридцять тонн плюс машина.
Ну да, плюс, плюс машина.
Машина дванадцять тонн ще. Це сорок дві тонни десь.
Борт, борт.
Чи шістнадцять.
Ну, Віктор Григорович, це міська громада, от, що, дати вам
Скажімо, лише документацію. Я громада, що ми.
Копії документів і все. То есть.
Все, дякую, дякую.
Інформаційний щит може якийсь має бути, чи щось таке.
Кажуть, що вагончик підійти.
Що, що?
Вагончик підійти, жовтий.
Є вогонь.
Жовтий вагончик цей же ж.
Да. Там хтось є?
Окрім вас нікого, так?
Ні.
А що він сказав, що до вас підійти, ну, що туди зайти?
Міша, Міша, я так зрозумів, що ось ця людина, де, котра з вагончику.
Ну да.
Ну да, я.
До вас підійти, ви не, не роз... Нема документації, да? Все, все по телефону вирішується.
Ні, ну а не. Оно, оно що тут?
Ось.
У них там.
Ви кажете, поліція була.
Ось бачите, як люди працюють.
Да.
Скоро і ми так почнемо.
Я розумію.
Давайте набирайте зараз ще скажіть. Спитайте ви.
Ану, ану, що?
Може ви тут десь лежить?
Та чу, не знімай, блядь.
На соломі.
На соломі це це молодці ви.
А що він висипає? Лишнє?
Чекай, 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 зараз.
Віктор Едуардович, а що це у вас?
Ось, бачиш?
Що, що не фотографує?
Вирішив. Ось так. Ось так після нашого, після нашого приїзду до сусіда.
А, подожди, до соседей, до, до соседей підійди, то сюди, вот.
А що він висипає?
Ти я знаю, що це.
Щось отак ми приїхали, водій вантажного автомобіля вирішив скинути пісок.
Все ж таки нема, мабуть, у вас документів, якщо це.
Мабуть, да.
І, це, це,
Він розумів, що зараз можуть заарештувати просто вантажний автомобіль.
Угу.
І вони, і вони не будуть, да, ризикувати.
сусідній вагон.
Бо вантажний автомобіль коштує грошей для того, щоб
А так часто у вас буває?
Ну, на, приїжджала до нас поліція, так?
він мусить пройти потрібно допрацювати.
Ні-ні, я кажу, так часто буває, що людина загружається, а потім ви, ну, це, вигружає зразу же.
Да ні, да ні, я, я не знаю, де він вигружає, бля, що у нього.
Да.
Він сказав, що ви йому сказали висипати.
Ми?
Да.
Ми йому взагалі нічого не говорили. Він з нами не спілкувався. До нього підійшов Мишко, щось запитав, але ж він вікно закрив. У мене відео є. <clears throat> Цікаво. Я зрозумів.
А вона там отой вагончик прямо там, там, там руководство теж є.
А ну, вибачте, так, так, я зрозумів. Ось машина вигрузилася, чомусь поїхала. Цікаво. Ну, таке буває, мабуть. Якщо документів не є. Мишко! Мишко! Міша, а ну набери його. Машину він закрив. Да, залишся тут ліпше. Залишся біля машини.
Яка красота, дивіться. Це озеро, правда, не таке велике було. Його вже було змили. А жовтий балончик. Ой, вагончик.
Алло? Так, добрий день.
Знову.
Так, то слухаю вас, Роман. Ну, нас цікавить дозвільна документація на...
Враховуючи те, що тільки що машина вигрузилась, то, мабуть, ніякої документації немає.
Я голова громадської організації Націонал-патріотичний рух України Ковальчук Михайло Миколаївич.
Техніка.
Роман. Роман.
Отак, якщо людина хоче скважину більше ста метрів, то людині треба там около десяти мільйонів заплатити чи ще щось там, тому що то вже вважається видобуток надр землі. А якщо ти намиваєш отак пісок, продаєш, заробляєш мільйони, може навіть і мільярди, тобто тобі нічого не потрібно, ти платиш просто тупо, заходиш в Міністерство ем ве ес або куди там, я не знаю, і сплачуєш, мабуть, там неофіційні в лапках податки. Тобто, так називаємо хабарі. От як. Так ліси вирубуються, так пісок намивається, так шкода екології і суспільству наноситься, і ніякої відповідальності за це нема. Бо я не думаю, якщо би було все чесно, то взяли би, нагрузив цілий самосвал, а потім його вигрузив тут же. Бо, мабуть, просто перелякався, зрозумів, що машину можуть оштрафувати або ще щось. І вирішив, мабуть, не це, не зв'язуватися, як то кажуть, з цими нелегалами і все. Вигрузив їм прямо там. От тепер ми бачимо, ще одна машина загружається. Зараз ми підійдемо, подивимось, що це, як. Може, ми на них так діємо. От бачимо, пісочок повезли.
А ось іще одна. Теж пісочок, я думаю. Так. Машина достатньо пригружена, це теж пісок. Да. Це озеро було набагато менше. Ось ми бачимо вдалині. Може, на камері не перенесе це все, скоріше за все не перенесе. Камери нема нормального зуму. Як попідмивало землю, позмивало, то есть, по, по, можна сказати так, і просто висосали всю землю через пісок ось сюди. Тобто, ну, як то кажуть, намили. Ще якийсь автомобіль виїхав. Ці всі рішалки роз'їжджаються. Їдуть, зараз будуть когось просити. Мабуть. Зараз ходимо, подивимось, що там набирають. Пісок. Це готово на погрузку. А це вже загружається. Зрозуміле діло, що вони не надають ніяких накладних для того, щоб транспортувати транспортних накладних, для того, щоб транспортувати, мабуть, цей пісок, скоріше за все. Тому що звідки вони їх можуть надати, якщо це, ну, поки у нас це припущення, що це без... незаконне. Але ж, ну, так люди говорять місцеві. Але ж, мабуть, це воно так і є. Що це воно незаконно. Тобто, місцеві громади в прошлому році до нас зверталися. Допоможіть нам, у нас повністю асфальт розбили. А це виходить тридцять тонн десь піску і около, около дванадцяти тонн десь сам автомобіль, може навіть чотирнадцять тонн. Один вже поїхав на цей, котрий ви бачили. Загружена. Так, загружена, бачимо, накрито жовтою.
Зараз цього загрузять, він поїде собі спокійно, десь відвезе пісок. Як підсипати, запитуєш у ЖЕКа зимою, що чому не посипано пісочком, чому нема, ну, там, я не знаю, солі або ще щось, ну, то есть ми платимо вам кошти такі за утримання будинків, а прибудинкова територія не прибрана, там, або просто ожеледь не підсипана піском, то вони кажуть, що та нема коштів, даже, коштів на пісок даже не хватає, не вистачає. Так що вибачте, тобто не можемо ми. От бачимо, поїхав. Екскаватор далі грузить. Що там за ситуація? Можете прокоментувати, що там відповіли?
Що що трапилось?
Я зараз записано відео.